Коли ми чуємо ім'я Лесі Українки, у пам'яті виникає портрет, який запам'ятався зі шкільних років. Тендітна, мила дівчина з хворобливо блідим обличчям, яка творила, розповідали вчителі, попри біль. Все так, але за цим образом є й інша Леся – горда, вольова, безкомпромісна. Вона не просила співчуття, вона кидала виклик і хворобі, і суспільству, і епосі. Її життя – це хроніка боротьби. У 10 років вона захворіла на туберкульоз кісток, але навчилася грати на фортепіано. Та про мрію стати піаністкою треба було забути через операцію на руці. Протягом життя Леся вивчила понад 10 мов, перекладала Гейне, Байрона, Шекспіра, Гюго тощо. Вона не просто читала їх, вона говорила з ними на рівних. «Я в серці маю те, що не вмирає», – писала Леся у лісовій пісні. Ці слова стали її життєвим кредо. Не чекати жалю, не скаржитись, не благати, а жити, боротись і писати. Її часто називають феміністкою, але сама вона ніколи не прагнула носити це звання. Не тому, що не поділяла ідеї рівності, а тому, що для неї рівність була самозрозумілою річчю. Вона просто жила як людина, не погоджуючись на роль другої статі. Коли чоловіки сперечалися про національні ідеї, вона вступала у дискусії на рівних. Коли літературні кола приймали лише мужній голос, вона створювала свій, жіночий і водночас всесильний. У «Касандрі» Леся дала голос пророчиці, яку ніхто не слухає, хоча вона говорить правду. У «Оргії» – митцеві, що не продає своє натхнення навіть під загрозою смерті. У лісовій пісні – свободі, яка не підкоряється жодним законам світу. Кожен її твір – це не просто поезія, це акт спротиву. Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє, вигукнула вона в одному з віршів.
Для Лесі слово – це не лірика, а меч. Вона воювала нею, адже не могла тримати зброю руками. Леся не належала до жодного жіночого гуртка, але її життя стало прикладом feminism у дії. Вона підтримувала і надихала молодих письменниць. Зі своєю подругою Ольгою Кобилянською вони творили нову роль жінки в українській культурі. «Я не люблю людей, що ждуть, щоб хтось їм допоміг. Треба самим», – писала вона подрузі. І справді, Леся ніколи не чекала на Спасителя. Навіть кохання для неї не було пристанищем слабкості. Її зв'язок із Сергієм Мержинським – це не романтична історія, а трагедія сильних людей. Вона доглядала його до останнього подиху, написавши за одну ніч «Одержиму». Хто інший сприйняв би це як удар долі, але Леся перетворила біль на мистецтво. У своїх листах вона часто повторювала: найбільша розкіш у житті – це бути вільною людиною. І цю свободу вона виборола не в маніфестах, не в демонстраціях, а в думках, у словах, у кожному рядку. Вона показала, що жіноча сила – це не лише боротьба за права, це сила духу, здатність творити, любити, прощати й не зламатися. Тож Lesya Ukrainka не просто феміністка і не просто сильна жінка. Вона – символ незламної людини, яка не дозволила обставинам визначити її життя. Феміністка – так, але не тому, що боролася проти чоловіків, а тому, що виборювала людську гідність. Вона не просила рівності, вона її створила. Lesya Ukrainka не пам'ятник, не легенда, а жива вогняна душа. Її історія – нагадування кожному. Справжня сила не в тілі, а в серці. Поширте це відео. І хай про Лесю Українку говорять не як про хвору дівчину, а як про вільну людину, яка випередила свій час.